Що принесе вересень скорпіонам? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і я розповім, як пройде ваш вересень, що з енергією, що з фінансами і що з коханням. А ще буде головна порада на місяць. Поїхали! Загальний стан скорпіонів. Дієте за принципом стрільця, тобто ви більше довіряєте світу, ви більше налаштовані позитивно, ви більше в якихось моментах схильні ризикувати і не паритися, тобто у мене все вийде, я досягну, ви вірите в удачу, удача вам посміхається, але ви не робите прямо таких різких необдуманих кроків, вашу мудрість ніхто не відміняв, вона у вас є. Але ви все одно більш сфокусовані на тому, що все вийде. Так, я не буду нахрапом там завойовувати, я не буду бігти, але з іншого боку, я вірю, що у мене все вийде, я вірю в свій успіх, в принципі, так воно, з таким налаштуванням, принаймні, так воно і виходить. Що стосується особистого життя, а, оскільки Марс цього місяця, принаймні в, в кінці місяця, переходить у ваш знак, то в особистому житті ви схильні тиснути. На себе ви до себе ви ставите, знаєте, більш спокійніше, більш рівноважніше, до власних досягнень. У мене вийде, до друзів ви теж ставитесь більш м'яко, ви їх підтримуєте, вони підтримують вас, у вас якби є взаємопорозуміння. До долі ви ставитесь філософськи, як вийде, так і вийде. Але коли справа доходить до коханої людини, у вас таке сильне бажання її ощасливити, зробити для неї все. Якщо, наприклад, ви не в стосунках, то з'являється симпатія, так, Юпітер раз рак у нас до цього схиляє, щоб знайомитись, спілкуватися, обирати для себе людину, з яким нам буде комфортно, при тому в серйозних стосунках. Але коли ви сфокусувалися, коли ви обрали, ви занадто багато докладаєте зусиль, щоб бути з ним. І тут важливо розуміти, що а може це, ну якби, може йому теж треба зусиль докласти, має ж бути рівновага, має ж бути баланс. Розумієте? А вам так хочеться просто зробити все по максимуму, щоб отримати взаємну симпатію, або щоб досягти, або щоб довести йому, що дивись, як класно, зверни на мене увагу, або якщо у вас уже стосунки є, то знову ж таки, з одного боку ви хочете ощасливити коханого чоловіка, я для нього все зроблю, я буду підтримати, я буду піклуватися. Знаєте, це все, що в модних журналах розказують, як його ощасливити скрізь і навіть в ліжку. А з іншого боку, якщо він а, знаєте, цього не сприймає, він цього не цінує, він за це не дякує, то все, хочеться йому довести, що ти подивися, ти ще, ти такої, як я, не знайдеш, ти подивися на мене. Тобто ви якби намагаєтесь у всьому показати йому, що ви класна, ви крута. І тут важливо розуміти, що а, хоч Марс і переходить у ваш знак, не тре-, врівноваженість вашу, яка вам характерна у вересні, перекладіть і на кохану людину. Заспокойтесь, врівноважіть, ваше від вас не піде, кохання доводити не треба. Просто врівноважені з собою, врівноважені з друзями, будьте врівноважені із коханою людиною. В грошах, а в грошах можете використати ваш Марс не з коханим, а в грошах. В роботі дуже важливо проявити конкурентну спроможність, дуже важливо, знаєте, цей змагальний ефект. Дуже важливо, щоб у вас була, була людина або організація, яка, або компанія, з якою у вас є певні змагання. От прямо оберіть людину, на яку ви хочете бути схожими, ви хочете схожого успіху, як у неї, там, чи як у нього, чи як всі організації. І тільки це не має бути організація, знаєте, дуже високого-високого рівня, до якого важко буде дострибнути, тому що тоді ви будете себе постійно порівнювати, засмучуватись, що ну, якби занадто важко. Це має бути людина конкурентно спроможна для вас, організація конкурентно спроможна, тобто ви розумієте, що ви, це вам по силі. І тут ваш Марс, ваш змагальний ефект, скористайтеся ним. Не в особистому житті, а саме тут, саме в роботі, ваш ефект змагань. Всередині себе ви врівноважені, спокійні. І якраз в такому стані краще і змагаються, і конкурентно спроможні, і ми тоді краще діємо, у нас краща тактика. З коханою людиною також врівноважені. Що стосується поради, якщо щось пішло не так в змаганнях, в яких ви обов'язково переможете, якщо врівноважитесь, заспокоїтесь, якщо не будете зупинятися, якщо це буде конкурентно спроможна організація, а не планку ви вище голови собі поставили, з коханою людиною щось пішло не так. Ви старались, намагались, робили для нього все, він не оцінив, він вас засмутив, ще щось, або якесь невзаємне кохання. Ви десь засмутились, десь дозволили собі емоції, може не при всіх, ви маєте на них право так, як ви забажаєте, але ви не застрягаєте в своєму стані. Ви розумієте, що якщо не вийшло в цих стосунках, вийде в інших, ви дивитесь, якщо коханий не оцінив, значить, може, не треба за ним йому так все доводити, не треба так сильно про нього піклуватися. Треба піклуватися про першу чергу за себе, тому що ваш емоційний стан, ваш спокій, спокій, ваша гармонійність, вони найважливіші в цій історії. Тут Засмутилися, а далі діяти, продовжуйте, не зупинятися. І повірте мені, в будь-яких змаганнях з конкурентно спроможною людиною ви переможете. Головне не зациклюватися на цьому негативному стані, а діяти далі.